Всі наші відправочки. Саня, це кому ти збираєш? А, це ще не все?
Так, людина замовила 365 EMAS і замовила до нього комплектуючі.
Угу.
Зараз будемо йти перевіряти, але і перед тим, як іти перевіряти, показую вам і розповідаю по цінам, що вартує. Пилка вартує ось цей комплект з траковою шиною. Ось так от в зборі 11 тисяч 248 гривень. Професійна валочна пилка потужністю 4,6 кінських сили. Так, що замовила людина? Перша позиція, він нас дивиться, буде бачити, що ми йому відправляємо. Масло Оліомак Євросін синтетичне, 500 гривень пляшечка. Замовили два ланцюга Орегона на 68 ланок. Вони по 750 гривень за штуку. Замовив смазку Оліомак 170 гривень. Бісульфат молібденова, шестеренки, носок шини, редуктора, все нею можна мастити. Замовив такий шприц Камберг, 200 гривень буде вартувати він. Шина орегоновська 45-го розміру. Коштує 950 гривень. Шина 3 восьмих, 1,5 мм паз, 45 см на 68 ланок. 4 закльопки, оригінал, Advanced Cut. В принципі, оця вся ситуація людині вийшла 13 620 гривень. Зараз наразі йдемо перевіряти пилку перед відправкою.